З Різдвом Христовим, дорогі українці! Здоров'я та миру бажаю я вам. Україна не вперше за історією цього зоопарку проживає важкі часи. Але найбільш слабкою та вразливою вона була тоді, коли її князі не хотіли об'єднуватись та давати відсіч ворогу. Так як ми знаємо, що п'ять пальців то нічого, але якщо їх об'єднати в один міцний кулак, то є руйнівна сила. В Україні сьогодні два ворога – зовнішній та внутрішній. Пам'ятайте головне, що кожний з нас то людина. Саме цього статуса вони хочуть нас позбавити. Але саме таке велике свято, як сьогодні, нагадує нам про те, що не по волі політика або президента ми прийшли в цей світ, а по волі Божій. Христос ся рождається. Славімо Його! Боже, збережи Україну!